Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, е, як не заплутатись між фантазіями і баченням. Ну, почнемо спочатку. Ну, так як ми любимо. Що таке бачення? Бачаща людина – це людина, яка керована духом. Значить, яким чином не сплутати бачення із фантазіями? Навчитися довіряти своєму інтуїтивному сприйняттю. А це виникає тільки тоді, коли ви достатньо часто практикуєте, коли у вас напрацьовується досвід достатній для того, щоб бути впевненим в тому, що ви собі не придумуєте е, якусь нову ілюзію, а ви бачите істину. Тобто це все робиться завдяки практиці. І чим більше ви практикуєте, чим довше ви напрацьовуєте цей досвід, тим більше у вас виникає впевненості в тому, що ви дійсно бачите реальність, ту, яка була від нас закрита, тому що через наші п'ять органів чуття ми сприймали максимум десять відсотків енергії, інформацію із того простору, в якому ми знаходимося. Ось так це робиться. Тобто вам треба просто напрацьовувати цей досвід для того, щоб ви могли ним користуватися. Це по-перше. По-друге, завжди пам'ятайте таку, такий образ, який називається е, дерево пізнання. Ну, уявляєте собі простеньке таке дерево, ну, як тополю, наприклад. І ось розвиток іде по стовбуру вверх, до Творця, аж туди, поки ви з ним не зіллітеся. Коли ви стаєте на шлях духовного розвитку, то виникають, так би мовити, побічні ефекти. Що це за ефекти? З'являється бачення. Ви починаєте бачити тонку метрику світу, і у вас з'являється, так би мовити, розширене сприйняття дійсності, тому що ви починаєте взаємодіяти із цілісним світом. Що треба зробити, щоб ви не потрапили в гілочку, не пішли просто вверх, далі, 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 набуваючи духовного, духовної досконалості, а от з першою ліпшою здібністю своєю просто тотожнили себе з тим баченням, і гілочка закінчується чим? Тупіком. І там, в тій тупіковій ситуації, ви неодмінно почнете бачити образ своїх думок, тобто свої фантазії, якщо тільки ви себе ототожнили з цим баченням.
І ось, щоб не потрапити туди, в цю гілочку, просто сприймайте все дуже спокійно. Ну, добре, включилось бачення, хорошо. Ага. Далі пішли, почалися матеріалізуватися думки. Ну, чудово, хорошо. Ага. Розширили свій, свій вплив, почали впливати на вібрації планети. Десь можете зупинити якусь стихію, ще щось таке зробити рівня, так би мовити, е- вібрації всієї планети. Молодцом. Але це не межа, розумієте? От повинен бути такий внутрішній спокій і рівновага для того, щоб ви себе не заганяли в одну із цих гілочок, ототожнивши себе з якимись так званими надздібностями. Нема ніяких надздібностей, є здібності, які були просто е, не затребувані останніх дві з половиною тисячі років. От тому вони і потрапили кудись туди в глибини нашої підсвідомості, і ми почали користуватися тим, що називається образно-понятійне мислення, замість образно-інтуїтивного мислення. Тому ось так це робиться. Тобто не ототожнюйте себе з надздібностями, які б вони там не проявлялися. Просто користуйтеся цим і йдіть далі. І ось тоді ви точно не потрапите в астральний тренажер, і ось тоді ви точно не перетворитесь на щось таке смішне і дуже непередбачуване. Називається блаженний. Якщо ви стали на шлях духовного розвитку і не знаєте, як вам на цьому шляху себе поводити, які там є підводні каміння, об які ви обов'язково можете розбитися, і так далі, які там є пастки, а їх там безліч. От, тому навчайтеся завжди під проводом дуже досвідченого вчителя, який сам пройшов цей шлях і знає всі оці, е, так би мовити, вузькі місця і не дозволить вам е, зациклитися на якійсь надздібності і опинитися в астральному тренажері, де ви просто будете бачити образ своїх думок, тобто фантазії, а не бачення. Ось так це працює. Для цього я вам е, пропоную, приходьте, навчайтеся в нашій духовній академії. У нас абсолютно виважена програма підготовки цілісної особистості, яка передбачає в тому числі і ось напрацювання, так би мовити, ось цього імунітету, щоб ви не потрапляли в астральні тренажери. Я про це говорю просто з першої лекції, вказую вам на цю небезпеку і показую, як її уникнути.
У нас достатньо зараз просунутих учнів, які вже діляться своїм досвідом, тобто в закритому чаті йде обмін досвідом і обмін думками серед учнів, і ви самі себе навчаєте в тому числі, і це дуже корисно. Тому приходьте, навчайтеся, я з задоволенням вам допоможу пройти цей непростий шлях, шлях духовного розвитку. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте!